На сесії обласної ради, що відбулася 2 лютого, чимало депутатів критикували роботу обласного управління лісового та мисливського господарства. Тоді 38 обранців громади підтримали звернення до міністра аграрної політики та продовольства і Державного агентства лісових ресурсів України щодо незадовільної роботи управління, а також невідповідності займаній посаді його начальника Олександра Кватирка. Сьогодні чимало лісівників з усієї Волині, незгодних із таким рішенням депутатів, зібралися біля будівлі обласної ради.
Під час 10-ї сесії обласної ради депутати серед іншого розглядали питання про діяльність обласного управління лісового та мисливського господарства. Звітував його начальник Олександр Кватирко. Згідно з рішенням сесії, керівництву Мінагрополітики і Держлісагентству рекомендовано визнати роботу управління незадовільною і розглянути питання щодо невідповідності займаній посаді його начальника. Таке рішення депутатів зумовило акцію лісівників з усієї Волині біля будівлі облради.
Ми прийшли сьогодні на захист галузі, в першу чергу, бо на сесії обласної ради признана робота обласної галузі Волині, тобто обласного управління лісового та мисливського господарства, незадовільною. Нормально галузь працює. За минулий рік 250 мільйонів сплачено податків державі.
Зі слів Павла Матіюка, лісівники також зібралися, аби підтримати начальника профільного управління Олександра Кватирка.
З приходом Квартирка не будемо брати, коли він був ТВО. Будемо брати 16 рік. З його зарплата збільшилась на 2 тисячі. Була 5, я не беру вже ще рік четвертий, там була 3, зараз 7. Є лісгоспи, де по 7, по 9, по 10 тисяч.
Серед ініціаторів звернення до Міністерства аграрної політики та продовольства і Державного агентства лісових ресурсів України перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик. Тож лісівники чекали від нього пояснень, чому роботу галузі визнали незадовільною.
На сесії людей не було. Ви їм скажіть в очі, що це стоять злодії, негодяї і всі остальні, які нічого не роблять. От тоді ініціативна група піде туди.
А що я претензії до людей маю?
А що сказали? 40, 20 мільйонів.
Я до керівництва маю претензії. Стоїть питання по керівнику. До рядових працівників претензій ми не маємо. Але по всіх позиціях, які висловлювались, є відповідні документи. І вони як додатки теж підуть на Київ. Порядні люди заслуговують на ліпшого керівника.
Олександр Пирожик також зачитав висновки різних державних структур, пов'язані з діяльністю управління. У цих даних, зокрема, є розбіжності зі звітом Кватирка.
Загальна сума шкоди, завданої лісовому господарству за порушення вимог природоохоронного законодавства, Складає 14 мільйонів 431 тисячу гривень. Далі по всіх лісгоспах наведено, деякі екологи порушення виявили. Управління Західного офісу Держаудитслужби Волинської області говорить, що за результатами проведених контрольних заходів загальна сума виявлених порушень становить 19 мільйонів 10 тисяч гривень. І інші документи. Є документи з митниці по експорту. І цифри з тими, що подані були в звіті, не збігаються.
Олександр Пирожик нагадав протестувальникам, що рішення сесії має рекомендаційний характер. Однак усі документи, що вказують на порушення і недопрацювання в лісовій галузі, передадуть у Київ.